Алло? Алло, ма, ти мене чуєш? Здоров. Що ти там уже вправилась? Кукургузу виламала? Ще трохи осталось, ну завтра вже доламаєш, еге? Ось підожди, ма, я скоро розкрутюсь, висилатиму тобі гроші та наніматимеш помощників. О, а я ж оце тільки що вернулась від свекрухи. Ага, та думаю, подзвоню тобі, розкажу. Валіде звуть її, ну це видно Валька, бо вона ж наша, з Криму. Ага. Ну, то тут уже ж це видно переіначили на Валіде. Принеси мені хальви до чаю. Хальви! Та скоренько ноги переставляй, плетешся як за волами. Той мою душу, ой, ма, тут поки на кожного не гаркнеш, то ніхто не здвинеться з міста, ти понімаєш? Я не знаю, скільки я тут ще видержу з такою нервотрьопкою. Та то трохи посиділи з нею, побалакали, то се, то те. О, а тоді вона почала жалітися мені, що дуже заморюється. Ти представляєш? От чого, думаю, інтересно, ти тут заморюєшся? Зайшла, а вона сидить, браслетики переклада з коробочки в коробочку. А, роботяга сто чортів його морді. Ти думай, якби попробувала в селі пожить, та б на тебе й подивилась. Встала на дворі ще й темно, попорала все на світі, їсти понаварювала, дітей в школу собрала, чоловіка обслужила і сама на 8 часов на роботу пішов. В обід сіла на вело, поїхала на луки, коров подоїла, ввечері в 5 все по новій, порання, консервація, сіна. Та ну що там балакать? А це таке, на диванчику посиділа так прямо, пересралась дуже, треба йти лягать. В общем, хай їй чорт, ма, я не хочу про неї балакать. Палац на кого записаний, взнавала. О, ну, кажуть, що на Сулеймана, ну ти ж знаєш, що їм тут віри нема. Це вже як з ним побачусь, та скажу, хай документи покаже.